Я думав, снимаем кришечку. Внутри це скарб. Що ми бачимо внутрі? Кубики на 4 гравців. Зелені, сині, чорні, червоні. Так, далі. Інструкція. Це все ігрові поля. Я думаю, що таке коробка важка? Коробка була дійсно важка. Ми достали. Так, це ігрові поля. Собственно, тайли. Це, я так поняв, поле на двох гравців, бо воно трішки обрізане, якщо видно. Маленькі поля, це додаткові поля. З річками, це з додатком. А ось і інша половинка. Тобто це гра на двох гравців. Я так наскільки пам'ятаю, можна грати вдвох на одному полі, бачиш? Типу соединяєш, у кожного своє поле. Чик-чик. Прикольно. Зараз далі подивимось. Опа. Да. Це на 3 гравця, троєчка. Це, я так зрозумів, на 4. Так, це на 4 гравця буде поле. Так. Що у нас тут ще є? Цікавенького. О, а це, мабуть, твоє любиме буде. Тик-тик-тик-тик, знаєш? Видавлювати. Монетки, досягнення та жовтий тайл. Да, тайлів багато, буде що розбиратися. Якийсь папірчик якийсь, що тут написано. Пакувальник номер 25. Пакувальник номер 25. Видно. Тобі велике дякую за те, що ти запакував. Все дійшло, все акуратно. Ось така у нас гра «Замки Бургундії». Так, ззаді також вкратце написано, що входить до складу коробочки. Наскільки гравців, наскільки годин, хвилин гра. Ну і, я так розумію, це складність 6 з 10. Будемо сьогодні розбиратися. Попередження: <laughs> дітям до 3 років <laughs> не бажано грати, бо щось проглотять. Отак от. Дякую. Така ось розпаковочка.